Всім доброго часу, люди. Мене звати Zoltan, це угорське чоловіче ім'я. Я народився 25 квітня 1985 року. Це був четверг у місті Києві, тоді ще Радянський Союз. Зараз вже більше 30 років. Це столиця незалежної України. Мій батько Тибор, угорець Закарпаття, район Виноградівський. Він народився і помер в один той самий день тижня, а саме у понеділок, тобто 13 вересня 1954 року, 17 серпня 2015 року. Він майже прожив 61 рік, але по факту 60, помер від раку. На жаль, на жаль, на жаль. Моя мати, вона є українкою, українкою з Кіровоградської області. Вона народилася рівно один рік і 2 місяці після мого батька, а саме 13 листопада 1955 року, це була неділя. Слава Богу, моя мати жива і здорова. І, до речі, зараз перебуває у місті Києві. Ще в мене є старша сестра Крістіна. Вона народилася у місті Києві, так само, як і я, в ніч з 1 на 2 серпня 1977 року, з понеділка на вівторок. Я, Zoltan, наразі є біженцем з України. І я поїхав з України за початку повномасштабної війни між Україною і Російською Федерацією. 24 лютого цього 2022 року, це був четверг, близько 5 години ночі, я тоді не спав, я почув якісь дивні звуки, і потім я переконався в тому, що це ракети, ракети, якими бомбили Україну, власне, і місто Київ, і також Київську область. Десь я нарахував близько 10 ракет з 5 до 6 години ночі 24 лютого цього 2022 року, це був четверг. Недовго думаючи, я зібрав свої речі, все, що міг зібрати, те й зібрав. Але спочатку зателефонував моїм близьким до Італії, на північ Італії, у регіон Ломбардія. Ось моїй матері Катерині і сестрі Крістіні. Тоді вони спали. У нас з Києвом, ну тобто Київ і Мілан, там година різниці. Коли в Києві, наприклад, тоді було чверть сьомого ранку, то В Італії 5:15, вони ще спали, моя сестра і мати. Перший мій був дзвінок і матері, і сестрі о 6:12 за Києвом. У них була, відповідно, 5:12. Тоді вони не відповіли. І наступний був дзвінок мій сестрі Крістіні о 6:17 за Києвом і о 5:12 це в них був час. Тоді вони відповіли, ми спілкувалися буквально 2 хвилини, щоб навіть точно хвилину 55. Я пояснив ситуацію, що така, на жаль, ситуація жахлива, на Україну напала Росія, і я почав збиратися, і вже десь о 7 годині ранку я стояв на виході з речами. Я на масиві Троєщина в Києві живу, це Деснянський район міста Києва, на лівому березі. Я пішов на проспект Маяковського, де сів на 114 автобус, доїхав до центрального залізничного вокзалу, який тоді був зачинений завдяки Зеленському і Кличку сволоти. Ось, я змушений був тоді йти на автовокзал, там було безліч людей, дуже-дуже було багато. Декілька годин я постояв в черзі, нарешті сів на автобус до Львова. Там, в принципі, квитки коштують з Києва до Львова десь кілометрів 500, вони коштують 600 гривень. Але тоді вже квитки не продавалися, треба було брати на місці за 1000 гривень, у мене не було гривень, і, до речі, не можна було ніде поміняти ще. Дякуємо Зеленському, цьому блазню. Ось, і я змушений був віддати 40 євро, а це тоді було 1340 гривень. Я просто перед тим міняв 23 лютого на Драйзера, ось, і я віддав 40 євро, або тоді це 1340 гривень. Тоді був курс 33,50. Тобто 1 євро коштував 33 гривні 50, 33 гривні 50 копійок. Ось. І ми виїхали з Києва близько 8 години вечора. Дуже були жахливі затори в місті Києві, особливо проспект Перемоги. Ми там стояли декілька годин. Фактично ми 100 метрів їхали, проїжджали 100 метрів за одну хвилину. Тоді я дуже боявся, що будуть ракети, в нас влучать, ми загинемо. Була повітряна тривога, тоді люди вибігали з автівок, там з автобусів, в підземні переходи ховалися і потім поверталися до своїх транспортних засобів. І близько 8 години вечора тоді виїхали з Києва. Ось, а тоді комендантська година в Києві вводилася з 10 вечора. Ми ще встигли виїхати, їхали там ще пізній вечір, ніч, через Бучу, через Гостомель. Ви чудово знаєте, що потім, що там трапилося, так, в цих маленьких містечках Київської області. І їхали близько 25 годин до Львова. Потім у Львові, це вже було 25 лютого, я заночував в хостелі. Замість 200 гривень вже ніч коштувала 300 гривень. І потім зранку 26 лютого поїхав з Львова до Чопа, це вже Закарпатська область на кордоні з Угорщиною. Потім запізнився на декілька годин, але все ж таки приїхав. Я поїхав до Чопа, там проночував в школі безкоштовно під номером 2. Це угорська школа імені Сечені Іштвана. Потім у неділю 27 лютого мене забрав до себе знайомий до міста Берегово, Вереш Габор. В нього я був декілька діб, 27-28 лютого і потім 1, 2, 3 березня. В той же день, коли я приїхав до Берегова 27 лютого, я пішов до консульства Угорщини в місті Берегово. Там були великі черги, декілька годин я стояв в черзі, і я подав документи, щоб отримати угорський закордонний паспорт. Я вже тоді мав подвійне громадянство або два громадянства. Ось, 41 євро коштував мені цей паспорт. Тобто мені його зробили буквально за 2 доби, і вже 1 березня він був готовий, цей угорський закордонний паспорт. І 3 березня в четвер я покинув межі України на пункті пропуску в селі Астей. Пункт пропуску називається Лужанка. Мене не випустили прикордонники, завернули назад. А ось в селі Косино мене випустили прикордонники, а власне 7 прикордонників. Я виїхав з угорським закордонним паспортом. 7 хлопців, 7 чоловіків-прикордонників мене випустили. І ще я купив їм в місцевому дуті-фрі каву за 150 гривень лише. Хоча в мене ну, було трішки більше грошей, я там взяв борг, і я виїхав з України пішки я виїхав, так, тобто ну, не виїхав, а вийшов пішки з 300 євро. І з 3 березня цього 2022 року, це був четвер, ну, виїхав я з України близько 12 години, це центрально- або середньоєвропейський час, або 13:00 це східноєвропейський час, такий як в Києві, так в Україні. З тих пір я в Україну не повертався, і штамп в паспорті мені не поставили. Ось я з тих пір знаходжусь в Європейському Союзі, живу тут в Угорщині, в одному селі великому, десь на 6 тисяч населення. Це Асоцький район, недалеко від міста Асод, ще Будапештська область, десь кілометрів 50 від, власне, Будапешту. Живу тут абсолютно безкоштовно, отримав номер в пансіонаті 21 в мене кімната, живу один. Тобто я не плачу за номер, за комунальні послуги я також нічого не плачу. Ось, і нас тут ще годують безкоштовно громадян України. Ми отримуємо там сніданок, обід, вечерю, тобто нас тут добре годують, все тут добре, інколи там ще приїжджають представники ООН, там якісь приносять речі, там одяг, якусь там побутову хімію, і все тут добре. І я хотів би подякувати Угорщині як країні, парламенту угорському, уряду угорському і особисто прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану за те, що нас тут, громадян України, так добре прийняли. На все добре, всім всього хорошого і всім бажаю миру.